Друзі, привіт! Я нарешті дібралася до того, щоб поділитися прочитаним в грудні, тому сьогодні буду говорити про багато книжок. Якщо вас цікавить якась конкретна з них, зазирайте в зміст до відео і одразу переходьте на ту, яка цікава вам. Або ж вмощуйтесь зручніше, запасайтесь чайком, кавою, чим завгодно і давайте поговоримо про книжки. У грудні я прочитала несподівано багато для себе. Зазвичай я читаю дві-три книги, а в грудні вийшло аж шість. Але почну сьогодні говорити не про першу грудневу книжку, а про останню книгу з листопада, бо я про неї також не встигла розповісти. А саме про роман Марини Гримич «Клавка». Я неодноразово чула про нього, але до певного часу він мене не цікавив. І тут раптом я знову наткнулася на нього, прочитала анотацію і <laughs> меч відбувся. Загалом, хто така Клавка? Дія роману відбувається в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, і Клавка – секретарка в спілці радянських письменників, радянських українських письменників, звісно. Клавка – молода така дівчина, яка насправді любить оцю от всю літературну <laughs> тусовку, скажімо так, письменників, і загалом вона спостерігає за всім, але ні до чого не має своєї думки, мислить такими звичайними радянськими установками партії до певного моменту. Загалом роман мені дуже сподобався, я е, прочитала його надзвичайно швидко. Е, Марина Гримич пише дуже легко, е, з гумором, що мені не перестає подобатись. І книга в мене просто <laughs> прочиталася буквально, ну, я не пам'ятаю, мабуть, за кілька днів. І е, так аж на одному диханні. Було дуже цікаво дізнаватися про закулісся е, радянських от, письменників, власне, спілки радянських українських письменників, дивитися на якісь там пленуми, засідання очима Клавки, тому що, я розумію, письменниця е, попрацювала в архіві, і е, всі документи, які е, є в романі, вони е, дуже <laughs> нагадують радянщину, канцелярщину і оце от все нудне, партійне і дуже-дуже якесь системне і нелюдське, мабуть, тому що написано взагалі <laughs> всі ці документи дуже канцелярською мовою.
Загалом роман мені сподобався, хоча в мене виникли такі певні моменти нерозуміння, мабуть, тому що там в головній героїні відбуваються занадто кардинальні, як на мене, зміни. Я їх, звісно, пробувала собі пояснити, але, ну, все-таки от моментами було мені якось так, здавалось, не дуже е, пропрацьовано, мабуть, прописано, е, от, от, переходи між <laughs> змінами головної героїні. Але загалом історія мені надзвичайно сподобалась, і я вже собі придбала другу частину цієї історії, книгу Юра, вже про сина Клавки. І е, навіть дізналася, що вже є третя частина вже про онучку Клавки, і називається вона Лара, і теж дуже хочу її собі. Загалом, якщо вас цікавить щось про письменників, про літературу того періоду, хочеться водночас легкого, дотепного і навіть з хорошою, ну, як з хорошою, з любовною лінією, не можу сказати, що вона прямо аж дуже хороша, але загалом рекомендую Клавку Марини Гримич. Далі вже буду говорити про першу грудневу книжку, і це Іван Багряний «Людина біжить над прірвою». Я цю книгу вперше збиралася прочитати ще за рік до того, тобто у грудні двадцять першого, але мені тоді взагалі не пішло. Я перші там двадцять-тридцять сторінок читала з дуже великим боєм, і мені взагалі не йшло, тому я відклала її і от повернулася до неї. Зараз буду співати дифірамби Багряному, <laughs> тому що з кожним романом я не перестаю ем, закохуватися в творчість цього письменника і, мабуть, треба читати його ще і ще. Загалом «Людина біжить над прірвою» – це роман, опублікований вже посмертно. І якщо говорити про мої інші читання Багряного, то «Людина біжить над прірвою» – це своєрідний мікс Тигроловів і саду Гетсиманського. Якщо ви читали <laughs> попередні дві книги, то я думаю, в принципі, якесь уявлення про цей роман ви вже матимете, тому що Тигролови, якщо ви читали в школі, Це такий пригодницький роман, от прям суто пригодницький. Я не пам'ятаю таких якихось філософських дуже питань, які, наприклад, були вже в саду Гетсиманському. І тут в людині, що біжить над прірвою. А от сад Гетсиманський, він вже про виживання, про е, катування, про ен ка ве де. І якраз «Людина біжить над прірвою» – це майстерне поєднання пригод, шляху, який проходить головний герой Максим. Це, знову ж таки, от моменти опису тюрми і того, як там Максима мали переводити кудись, вони дуже, дуже, надзвичайно схожі на ті моменти, які є в саду Гетсиманському. Тому моментами мені прям здавалося, що я це вже читала, настільки воно схоже. Але м, все одно «Людина біжить над прірвою», мені здається, це прям настільки життєствердний роман. Я знаю, можливо, про Багряного це прозвучить доволі дивно, але насправді надзвичайно. Надзвичайно, от під час читання в мене виникало бажання жити наповну і жити до кінця. Загалом про сюжет, бо я вже багато говорю, але <laughs> досі нічого не сказала. Друга світова, кордон постійно змінюється, постійно то радянські війська, то е, нацистські війська е, приходять в села. Взагалі дія відбувається на Слобожанщині, в, на рідній землі Багряного. Кордон постійно змінюється, а головний герой Максим, він, як це зазвичай буває в Івана Багряного, інтелігент, має якусь професію, він архітект, архітектор. Якщо в саду Гетсиманському головний герой був авіатором, а от в Тигроловах я не пам'ятаю, якщо чесно, який був головний герой. Нагадайте мені, будь ласка, бо читала вже доволі давно. Але загалом от інтелігент, який м, говорить українською, а на Слобожанщині це тоді дуже викорінювалося. Загалом він змушений тікати і ховатись, тому що він втік з каторги, з Сибіру там чи звідки. І він змушений ховатись і від радянської влади, і від нацистів, і від фашистів, тому що загалом <laughs> кордон постійно змінюється, і, і ті, і ті вони хочуть знищити все українське, особливо інтелігенцію і людей думаючих. Власне, Максим змушений тікати, ховатись і постійно, по суті, знаходиться над прірвою. Ця от метафора бути над прірвою, бігти над прірвою, вона мені нагадала про Селінджера і над прірвою в житті, тому що там в романі є такий прямо момент, що дуже нагадує роздуми Холдена Колфілда, головного героя Селінджера. І це <laughs> неймовірно, <laughs> якщо чесно. Я була насправді вражена з цього, з цих паралелей. Загалом, якщо повернутися вже до «Людина біжить над прірвою», роман тримав напружені до останнього, і, якщо чесно, тут, мабуть, буде маленький спойлер, я готувалася до найгіршого. Як зазвичай це буває в Багряного, після саду Гетсиманського <laughs> я готувалася до найгіршого, чесно. Але далі не буду нічого говорити. Загалом це надзвичайно чудовий роман. Він мене настільки <laughs> подарував відчуття якогось піднесення і хочеться, знаєте, насправді боротися і жити до кінця. Тому що я розумію, що Багряний описував у своїх книжках почасти те, що пережив сам, і те, що переживали його е, співвітчизники і ті, хто жили з ним в один часовий проміжок. Тому якщо вони це робили, якщо вони це змогли, то <laughs> ми також зможемо і надихаю. Це надзвичайно надихає. Так, все, перестаю говорити про Багряного і <laughs> переходжу до наступних книжок. Далі про книгу, яку я взяла в бібліотеці. Несподівано взагалі знайшла її і не знала до цього про її існування. Це невеличка збірочка оповідань, есеїв Богдани Матіяш «Братик Біль, Сестричка Радість». Мене дуже зацікавила назва і опис книги.
І я взяла її почитати. Це не та книга, яка читається зараз, оскільки це есеї, все ж таки роздуми. Але це настільки приємна книга, знаєте, як кожен есей. От ця книга для мене була як коробка цукерок. І кожен есей – це неповторна цукерка з неповторним смаком. І я просто брала, читала <laughs> ці есеї один за одним так. І смакувала. Смакувала, по-перше, мову, по-друге, думки і взагалі навіть настрій і емоції. Тому що, я не знаю, для мене було настільки приємно, я знайшла так багато відгуків своїх думок в цій книзі. Це було надзвичайно. Я думаю, що книга не всім підійде і не всім сподобається, але якщо вам подобаються такі есеї, роздуми про все на світі, про добро і зло, про біль, про радість, про сум, про вдячність, про письмо, про літературу, про Бога, про, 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 про все, про все, то так, це, ця книга, от вона якраз саме така. Надзвичайно, чесно, от я от в процесі читання розуміла, що мені настільки приємно, настільки от я смакую, чесно. У мене ще прям такого, мабуть, не було з книжками, але цю книгу я смакувала і нещодавно дізналася, що якраз у двадцять другому році цю книгу е, перевидали, тому її зараз можна придбати, оскільки попередньо була видана ще в шістнадцятому, здається, році, і тираж закінчився. Але якщо вас зацікавило, то рекомендую придбати її. Вона недорога, наскільки я пам'ятаю, але настільки наповнююча, рекомендую, однозначно рекомендую. А тепер до наступних книжок. Далі вже книжки підуть менш такі <laughs> глибокі і змістовні, але більше для приємності і для хорошого часу. Тому що далі я буду говорити про одну дитячу книжку і ще одну підліткову. Е, мені чомусь захотілося читати саме такого на другу частину грудня, на кінець. І от е, я купила своєму молодшому брату книжку Памели Бутчарт, яка називається «В мою вчительку вселився прибулець». <laughs> Опис був настільки цікавим і обкладинка настільки яскравою, кольоровою, а ще ілюстрації, <laughs> що я не втрималася і прочитала її сама. Чесно, <laughs> це було е, чудово.
Книга дитяча, шрифт о, великий, тексту на сторінках небагато, тому я просто сіла і за один вечір прочитала її. Е, мій молодший брат, до речі, теж не надто розтягував читанням і буквально прочитав її за два при... прийоми, скажімо так, мабуть. Тому книга йому теж, до речі, дуже сподобалась. В чому суть? Е, історія про маленьку дівчинку, е, ой, я забула ім'я. Е, загалом в неї є двоє друзів, і от вони запідозрюють, що їхня вчителька, вона не просто так змінилася. В неї, мабуть, вселився прибулець. І от діти починають діяти для того, щоб вивести прибульців на чисту воду, тому що вони розуміють, що прибульці захоплюють все більше і більше людей. Загалом книга надзвичайно кумедна, цікава і на один вечір, якщо хочеться згадати, що таке бути дитиною, як це мислити як дитина, якщо хочеться посміятись, забути про все на світі, то це саме для цього книга, і я дуже рекомендую, якщо ви любите читати дитячі книжки або знаєте, кому подарувати таку книжку, то рекомендую. Тим паче, що це перша книга з цієї серії, власне, про головну героїню. Там є ще дві чи три, чи навіть чотири наступні частини, типу «Мій директор щур-вампір», в кухарок, ну, з їдальні вселилися якісь там, ну, я не пам'ятаю, хто вселились, але загалом супер! <laughs> Я би прочитала всю серію. Але не знаю, чи варто купувати все малому, тому що все ж таки, мабуть, трошечки це на менший вік, на років сім-вісім, мені здається. А він у мене вже трошечки постарший. І книжки навіть <laughs> вже читає трошечки старші. Тому загалом таке. Окей, з дитячої йдемо в підліткову літературу. І, власне, я нарешті можу показати хоча б одну книгу, так, в паперовому виді, тому що вона в мене вже є. <laughs> Бо попередні всі були або електронні, або я купувала на подарунок. І от мені, е, мене дуже зацікавив опис. Я давно, до речі, бачила цю книгу, але думаю, блін, ну я буду читати підліткову літературу, знаєте, це от доросле, типу, о, я вже така доросла. А потім я думаю, ні, я хочу читати підліткову книгу. І мені дуже сподобався опис, і я вирішила її прочитати. І чесно, під час читання я собі сиділа і думала, чорт забирай, Чому таких книжок не було в моєму підлітковому віці? <laughs> Чому? От просто чому? Чи я їх не знаходила, чи що? Ну, я не знаю, але настільки про сучасність, настільки про підлітків, які ходять по теперішніх вулицях. І я собі думаю, ну чому я в свої <laughs> підліткові роки не мала таких книжок? Тут е, згадується все, е, ну, все сучасне, власне, там прослуховування якихось гуртів, якісь передачі, які ми дивимося по телевізору або навіть на Ютубі. Це настільки, ну от, <laughs> це як історія, яка там, знаєте, з життя її просто взяли і надрукували в книжці. Мене це, знову ж таки, якщо попередня книга повернула в дитинство, то ця в підлітковий вік, і це просто мене так потішило і водночас <laughs> я засумувала, тому що підлітковий вік мій закінчився, а книжки такі дуже і дуже класні. От. І тут навіть от ззаду на обкладинці є Інстаграм і такі класні-класні малюнки. А, і ще десять гривень з продажу цієї книжки буде перераховано до благодійного фонду «Таблеточки», який допомагає онкохворим дітям. І, власне, це якраз пов'язано з темою книги, тому що не просто історія, знаєте, розважитися і забути, але це також історія, яка має сенс і вагу, і в якій є над чим задуматись, окрім, знаєте, якихось підліткових перших стосунків, там, друзів, суперечок, тут ще є дещо значно глибше, тому було і цікаво, і пізнавально, і дуже приємно читати цю книгу. І взагалі я тепер хочу почитати інші книжки Наталії Ясіновської. <laughs> От. Загалом, отака от книжечка. А далі вже я буду говорити зовсім трошки про неукраїнські книжки. Зовсім несподівано для себе в грудні, або ще навіть наприкінці листопада, я почала читати англійською. І окрім книги The Comfort Book Мета Хейга, якого я дуже люблю, <laughs> я несподівано для себе прочитала ще одну. Це книга Еліс Kuipers, мабуть, Life on the refrigerator door. Життя на дверях холодильника, мабуть, так можна перекласти.
І обидвох книг поки що немає в перекладі українською. Якщо надія на The Comfort Book в мене ще є, то, я не знаю, навряд чи книгу Еліс Kuipers будуть перекладати українською, тому що вона вже доволі давно вийшла і, мабуть, буде не надто популярною. Загалом, мені дуже сподобалось, я планую продовжувати, але про обидві книги я буду розповідати в окремому наступному відео про те, як я почала читати англійською і, власне, поділюся сюжетами цих двох книг. Якщо вам цікаво, то очікуйте на наступне відео. А поки що будемо завершувати. Друзі, дуже дякую вам за перегляд цього відео. Перепрошую, якщо якісь <laughs> ем, не дуже приємні моменти зі звуком, тому що, мабуть, в мене ще після застуди <laughs> і ніс, і горло трошечки страждають, але мені дуже хотілося розповісти про всі ці книжки, бо вони просто <laughs> суперські, і мій грудень був наповнений чудовим читанням е- і дуже різноманітним, якщо <laughs> ви помітили. Якщо ви читали щось із цих книжок або плануєте, то дайте мені знати в коментарях. Також нагадайте, будь ласка, про професію головного героя в романі Багряного Тигролови, ким він був. Здається, теж авіатором, ні? Не пам'ятаю. І ем, чи там взагалі не сказано? Загалом, коротше. Ем, також можете порадити щось подібне до прочитаних вже книг, або поділитися враженнями, якщо читали їх. Дякую ще раз вам за перегляд і до наступного відео. Па-па!